У північній операційній зоні тривають військові навчання, зокрема, підготовка протидиверсійних і протидесантних резервів. Військовослужбовці вчаться протидіяти умовному ворогу із залученням безпілотної авіації, виставляти вибухові інженерні загородження, створювати спостережні пости та висувати протидиверсійні резерви. Групою повітряної розвідки було помічено групу з вісьми осіб. Встановлено Місце знаходження. В подальшому був був усилений спостережний пост одного з підрозділів, інший з підрозділів виділяв резерви, які залучались для знищення цієї групи. На протязі всієї цієї роботи БПЛА супроводжував от, і надавав інформацію на командний пункт. В режимі реально все це необхідно для постійної підтримки бойової готовності та навченості особового складу. Проти та протидіверційні резерви. Є у всіх батальйонах, бригадах та угрупованнях, які діють у північній операційній зоні. Їх готовність це обов'язок кожного командира дбати про те, щоб у необхідний момент вони спрацювали дуже і дуже правильно, задля того, щоб не дати бути ворогові успішним. Війна за незалежність України триває. Рухаємося далі. Слава Україні разом. Виробно!